Ви виявили у дитини харчову вибірковість, і спеціалісти це підтвердили. Тепер попереду вас чекає робота із сенсорною інтеграцією. Що робити батькам? Давайте розкажу. Ну, по-перше, не примушувати, так? Я думаю, ви це розумієте. Давайте дитині гратися із продуктами. Ну, а саме вирізайте фігурки із овочів, із фруктів, складайте пірамідки, складайте, будуйте вежі, складайте якісь пазли. Це дуже корисно, тому що дитинка звикає відчувати цю текстуру, відчувати температуру цього овоча або фрукта, відчуває запах його. На майбутнє її мозок буде звикати та адаптуватися до цього продукту. Показуйте нову їжу. Не заставляйте, не змушуйте, нічого не робіть. Просто показуйте нову їжу. Нехай ця нова їжа буде просто біля тарілки дитини. Але робіть це систематично, щоб дитина звикала. З часом мозок звикне. Використовуйте спільні дії, такі як поклади мамі шматочок, ведмедику шматочок, ще якомусь шматочок, і нехай дитинка знову ж таки торкається і бачить, що мама їсть. Я знаю, харчова вибірковість – це дуже складно, особливо для батьків. Але знайте, якщо йде командна робота, батьки плюс спеціаліст, плюс систематичність і методичність виконання всіх дій, то успіх не забариться. Дитинка обов'язково спробує щось нове. Поділіться у коментарях, чи близька для вас ця тема. Я Анна, нейропедагог та логопед. Підписуйтесь, тут корисно.